Повертаємось до студії «Громадське онлайн». Маємо нових гостей. На сьогодні дуже чекали їх. Насправді, одного рік чекали фактично, так? Юрій Яценко, студент Львівського національного університету, колишній в'язень, політв'язень, можна сказати, тюрем Росії. Ви зараз розкажете, де ви сиділи за цей рік і три дні. Правильно я розумію? І Олег Федоров, адвокат і правозахисник, який, як ми тут з'ясували, просто допоміг вже Юрія доправити до України, віддати його батькам. Ну і, власне, затримали е, Юрія в, е, коли вас, восьмого травня, затримали дві тисячі чотирнадцятого року, шостого травня.
шостого травня.
А де саме? В Білгороді?
Це був в Курській області.
В Курській області. Що ви там робили? Розкажіть.
І в Росію ми їхали з моїм товаришем торгувати електронікою. електронікою. Ми підбирали товари, які можна з націнкою продати в Україні. Тобто заробляли тільки на різниці ціни.
А ви це не в перший раз робили?
Я декілька разів їздив в Росію з такою ціллю, і також я їздив до своїх друзів в Росію. Богдан поїхав вперше.
Угу.
Ми офіційно перетнули російський кордон, заповнили міграційні картки і далі поїхали по своєму напрямку на автомобілі. Оскільки нас в дорозі застала ніч, ми зняли готель. Зранку в готель прийшли працівники поліції для перевірки документів. Після того, як я запитав, чи ми вчинили якесь правопорушення, він сказав, ні, це формальна перевірка.
І далі?
І формальна перевірка далі закінчилась тим, що поліцейські перевірили, ніяких правопорушень з нашого боку не знайшли, але викликали Ф С Б, а Ф С Б свої пропозиції були щодо нашого подальшого перебування в Росії. Тобто була пряма пропозиція виступити по телебаченню з антиукраїнськими виступами, начебто Україна прислала нас в Росію для ведення шпигунської диверсійної діяльності.
Ви не погодилися?
Ми не погодились, після того нас три дні били, мучили, застосовували різні способи фізичного, психологічного тиску. Це було контррозвідка Ф С Б, вони знають, як мучити людей. Через, через два тижні після того мене вивезли з спецустанови, куди мене помістили, за начебто неправильно заявлену ціль візиту. Я заявив приватну ціль візиту, а в суді було доведено, що моя ціль візиту є туристичною, хоча вони не суперечать одна одній, тобто абсолютно надуманий привід. Через два тижні приїхали знову працівники Ф С Б, які мене вивезли в ліс і вже
Почекайте, а ви до цього часу ви знаходились де?
в спецустанові для іноземців.
Всі...
Три, три дні це був я по райвідділах е, е, поліції та Федеральної служби безпеки, а потім мене за рішенням суду помістили в спецустанову для іноземців.
А.
І далі?
Далі через, через декілька тижнів приїхали знову працівники Еф Ес Бе з, з безпосередньо далі такою ж пропозицією. Попередньо ми проводили, вони сказали, що нам потрібно провести розмову з управлінням Еф Ес Бе, тобто якесь начальство з нами спілкувалось, і оскільки ми знову не пішли на вимоги начальства по такому, по, по таких їхніх вимогах зробити публічні зізнання в диверсійній діяльності, нас було далі вивезено, мене було особисто вивезено в ліс, оскільки Богдан знаходився на цей час в спецзакладі для іноземців, і катували декілька годин.
Вибачте за запитання, але що означало катування?
Катували це, в мене був мішок на голові, перемотаний скотчем, руки за спиною були сковані в наручниках, мене підвішували і били декілька годин в область живота, в пах дуже багато били і мішком з піском по голові. Вкладали в руку зброю, погрожували вбити. Тобто, оскільки такі, такі побої, як правило, удари завдавалися в пах впродовж декількох годин, я вже не розраховував на те, що мені вдасться якось виплутатись з тої ситуації, і знав, що вони мене будуть добивати до кінця. Врятувало тільки те, що до десятої години вони мене мали доставити в спецустанову для іноземців. На другий день обіцяли продовжити це зі мною і з моїм товаришем Богданом. І для того, щоб уникнути таких катувань, бо реально ще одного дня неможливо було фізично витримати, я порізав собі вени і розрізав живіт. Також мій товариш розрізав собі живіт, щоб потрапити в лікарню і отримати нарешті можливість зв'язку з адвокатом, якого нам не давали.
Після цього вам вдалося?
Ну, оскільки я роз... вийшов з, з вскритою рукою з, зі своєї камери і дуже швидко втрачав кров, я зробив їм ультиматум, поки мені не дадуть можливості зв'язатися з адвокатом і з родичами, я не дозволю зашити собі руку. А тут вже для них стояв такий ультиматум, або я, можливо, помру, або вони мені дадуть передзвонити. І спецустанова для іноземців не була готова до таких моментів, що студенти поріжуться, і дали мені можливість передзвонити. В лікарні вже допомоги кваліфікованої не надавали, судинного хірурга в них не було, як вони сказали, зашивали взагалі без наркозу, тільки зверху шкіру зашили, рука не працювала вже протягом наступних півроку в мене.
А зараз все нормально?
Ну, зараз скарги є, але рука працює.
Юр, а в цій історії на якому етапі з'явилися якісь українська сторона, українські представники, консул чи будь-хто, хто би допомагав?
По-перше, перших два тижні взагалі ми були в повній ізоляції, не було ніякої можливості зв'язатися з зовнішнім світом, оскільки Еф Ес Бе дала вказівку начальнику спецзакладу Фідорінову, який був до того начальником зони строгого режиму, тримати нас в повній ізоляції. Тільки завдяки таємній записці через особу, яка видворялась на територію України, мені вдалося сповістити про себе за декілька днів до мого катування.
Угу.
Після, після того, як мене катували, на наступний день я порізався. Через декілька днів приїхав генеральний консул України Геннадій Бризкаленко. Він взяв ситуацію під свій контроль. Саме це мене врятувало від подальших знущань.
І потім вже суди, і все-таки вас до двох років вас засудили.
Суди були ще через кримінальну справу на мене порушили вже ще чи більше, ніж через два місяці після того випадку. Тобто я незаконно знаходився в спецустанові для іноземців, оскільки я міг там знаходитися до вступу в законну силу рішення суду, а рішення суду вступає через десять днів. Тобто одразу після того мене судові пристави мали видворити на територію України, але вони рішення суду не виконали, чим вчинили злочин, передбачений статтею Кримінального кодексу Російської Федерації.
Окей, ви відсиділи рік. Вам пред'явили що? Шпигунство.
Ні, мені через три місяці, через три місяці з'являється ні звідки в стилі тридцятих років радянського періоду свідок, який каже, що я йому рік тому дав якісь речі на зберігання, і в цих речах знаходяться, знаходяться невідомі вибухові речовини. Саме по статті «Контрабанда вибухових речовин» мене, на мене порушили кримінальну справу. Згодом через півроку цю статтю вони закрили за відсутністю складу злочину. І за відсутністю події злочину, перепрошую, і відкрили статтю зберігання вибухових речовин для того, щоб якось оправдати моє це перебування в СІЗО, тому що в них була вказівка, щоб не було виправдувального вироку.
Угу. І на той момент вже ви вже відсиділи просто свій термін.
На той момент я відсидів значний період, але все справа йшла до того, що мене мали відпустити за відбутим покаранням, але все-таки мені знову дали два роки позбавлення волі.
А цього разу за що?
По цій самій статті, тому що санкція, так, санкція передбачала до чотирьох років, але через мізерність там цієї речовини
Ага. По зберіганню вибухових.
В слідчі обіцяли, що буде...
Так, почекайте, а якої речовини, якщо не було речовин?
Мене, мене звинувачували в контрабанді, тобто якщо звинувачують в, в, у злочині, вже є безпосередньо речовина, це був мисливський порох, сорок грамів мисливського пороху. Звинувачили зберігання.
А, тобто вони якось якимось чином підкинули його чи що?
З'яв... Ні, не підкинули, з'явився свідок з добровільною видачею речей, які начебто я йому минулого року дав.
Ага. Ага. Угу. Зрозуміло. Ну, врешті ви відсиділи цей рік і вас відпустили, бо термін сплив, правильно?
Угу. По апеляції ми виграли ту справу, і суд змінив рішення від двох років, мені зменшили до дев'яти місяців, і за відсидженими я вийшов.
Ви вірили взагалі, що ви вийдете так швидко?
Е, ну, логі, логіка мені підказувала, що такого не буде.
Ну, після всього, що з вами сталося?
Звичайно, потрібно було сподіватись до кінця, але я не планував виходити як мінімум цього року.
Угу. А ваш друг?
Е, мій товариш, його, на нього кримінальну справу не порушували, е, і його видворили з України через три місяці незаконного утримання в спецзакладі для іноземців.
З Росії. Пане Олеже, ви як адвокат і правозахисник, зрозуміло, ви допомагали доправити Юрія в Україну, але а, взагалі тепер є, розглядаєте якусь ідею подавати скарги в суд, в Міжнародний суд з прав людини, ще кудись щодо того, що відбувалося з Юрієм?
Як адвокат і як правозахисник я вважаю, що є всі підстави для того, щоб подавати касаційну скаргу на постанову апеляції, яка була винесена апеляційним судом, і добиватися те, щоб ця справа була переглянута найвищими судовими інстанціями Російської Федерації. І після цього, у випадку незадоволення такої касаційної скарги, обов'язково треба звертатися до Європейського суду, де робити все можливе, аби права Юрія Яценка були поновлені, оскільки все говорить про те, що ніякого злочину він не вчиняв, ніяких доказів вчинення такого злочину не існує, і треба йти до перемоги в правовому сенсі даного питання.
Ну, а будете якось співпрацювати з тим самим українським консулом, і чи вони якісь роблять заяви, і взагалі щось роблять після того, як випустили Юрія? Я розумію, що головне це було випустити все-таки його, а, ну, а далі тепер?
Ну, я вважаю, що співпраця з Міністерством закордонних справ, з консульством, з посольством, вона має важливе значення в вирішенні долі будь-якого в'язня на території будь-якої держави, тому що це їх завдання допомагати громадянам нашої держави повертатися додому і повертатися з поновленими правами, скажімо. Тому така співпраця необхідна.
У вас футболка ще з одним в'язнем, так?
Це велика проблема в Україні зараз. Якнайменше зараз в Росії на моєму місці саме зараз сидять в камерах мінімум десять політичних в'язнів, про які нам відомо. Це осіб, яких затримали і звинувачують в різних диверсіях та інших злочинах проти Російської Федерації.
Так от на сайті, я вас переб'ю секунду, ем зе ес, англійською мовою також вони дали цю інформацію.
Цим
Надія Савченко, звичайно, найвідоміша українська льотчиця, так? Олег Сенцов, кінорежисер кримський, ще двоє кримчан, Олександр Кольченко і Олексій Чирній, також перебувають в Москві загратовані, також Богдан Ярічевський, також студент Львівського національного університету, який визволений.
його визволили вже.
Потім Ахтем Чийгоз, він кримський татарин, Микола Карпюк, про якого сьогодні з'явилася дуже така страшна інформація, начебто він вже, можливо, і не є живим, але от з того, що ми дізналися, до нього справді чотирнадцять місяців не допускають українського консулу. За останньою інформацією він був у СІЗО Владикавказа, але дійсно ніхто його не бачив там. Ну, тобто знають, що він там, але саме люди його не бачили, українські представники не допускаються до нього. Один з них Станіслав Кліх, який у вас тут на футболці. А, так, Сергій Літвінов, Валентин Виговський, Юрій Солошенко. От всі. Так, от така інформація, на жаль, говорить про двох тільки, як правило, українських політв'язнів, про Олега Сенцова і про Надію Савченко.
Людина, яка сидить в камері СІЗО Росії, до неї не допускають е, ніяких громадських діячів. В неї є можливість тільки зв'язатися з адвокатом. Е, і то не завжди. Є, там можна кричати, там можна просити, там можна плакати, ніхто тебе не почує. Єдина можливість цим людям допомогти – це саме міжнародний тиск, громадський контроль і висвітлення цього в пресі журналістами. Насправді Еф Ес Бе дуже боїться е, оголошення своїх безчинств, і вони дуже завжди моніторять кожну справу. Саме завдяки активній діяльності громадських активістів, правозахисників, завдяки фаховій підтримці юриста, адвоката мого, саме завдяки таким моментам я вийшов. І якщо би я не отримав цієї підтримки, зараз би я сидів за ґратами. Тому всіх українців прошу, нас сорок мільйонів.
Кожен як може, допомагайте політичним в'язням, які зараз сидять в чотирьох стінах Росії.
Яким чином? Говорити про них, повідомляти публічно що?
Які, які є можливості? По-перше, це має бути матеріальна підтримка, тому що хороший, хороший адвокат коштує дорого. Хто може, нехай в благодійні організації, які займаються підтримкою цих в'язнів, надсилають кошти. Хто може навіть звичайними передачами, нехай допоможе політичним в'язням, тому що їсти тюремну їжу – це далеко не неприємна річ. Звичайна моральна підтримка, звичайний лист дуже підтримає в'язня в Росії, тому що люди там перебувають в абсолютно, в абсолютному пеклі, я би так сказав. Тому, будь ласка, допомагайте.
А скажіть, от,
Особливо це стосується представників владних структур.
скажіть, от та інформація, що в нас там з'явилася, що людина вже може бути не жива, але знають останнє, що вона була в СІЗО. А наскільки це, це може бути реальністю? Ну, я так розумію, що з ваших слів може. Чи все-таки не добивають до того, щоб людина померла?
Я припускав, що я теж буду неживим, так цинічно, з шансами п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто на наступний день, якщо б я не дізнався, мене би могли або покалічити, або просто залишити в тому лісі, оскільки ніхто не знав, що я знаходжусь в Ф С Б. І реально були погрози вбивства, мені вкладали в руку пістолет, коли б в мене був мішок на голові. І потім цей пістолет прикладали до голови, лунали біля голови постріли, казали, що ми тебе вб'ємо, закопаємо і таке інше. Тому що вони можуть творити і наскільки розв'язані руки Ф С Б, це, я скажу так, дуже багато можуть і можуть піти навіть і на вбивство.
А, Юрій, як ви себе психологічно тепер почуваєте?
Психологічно я себе почуваю чудово, але мене, е, мене мучить проблема тих в'язнів, які зараз знаходяться, і я хотів би їм допомогти. І хотів би закликати нашу громадськість, щоб кожен як може старався допомогти політичним в'язням в Росії. Їх не так багато. І кожен, насправді, якщо захоче, зможе знайти можливість такої підтримки. Особливо це стосується осіб безпосередньо зв'язаних з Росією, тобто це Міністерство закордонних справ, які, яке надало мені підтримку, і наше консульство в Росії.
Ну, дуже дякуємо. На жаль, наш час вичерпується. Юрій Яценко, студент Львівського національного університету імені Івана Франка, котрий просидів у російській тюрмі триста шістдесят вісім днів за липовою справою, був у нас в студії. На щастя, Юрія вдалося звільнити, чого не скажеш про інших вісьмох, наскільки нам відомо, в'язнів російських тюрм. Дев'ять. Все-таки звільнили одного.
Щонайменше, є ті, про кого і невідомо.
Від, відомі.
Ну так, відомих Дев'ятеро підказують. Ну, ви все-таки говорили, що звільнили одного також. Тобто, все-таки, ну, так.
Я і мій товариш, ми єдині люди, кого звільнили з Російської Федерації.
Отже, дев'ятеро. І Олег Федоров, адвокат і правозахисник, були з нами в прямому ефірі тут в студії. А ми покажемо вам на кінець відео, власне, як Юрія зустрічали вдома восьмого травня у Львові. І друзі, і рідні, і батьки. Давайте дивитися. Раді, що ви нарешті повернулися, і будемо справді слідкувати за долею не лише Надії Савченко, і Олега Сенцова, і інших політв'язнів Росії, бо направду, ну, дуже важливо слідкувати за їхніми долями, долями, щоб з людьми, ну, принаймні нічого не сталося, щоб вони залишились живі.